Дуже чудові емоції, дуже важлива перемога і для всіх нас. І дуже раді.
Після цієї гри команда майже врятувала, вже їй не грозять перехідні матчі. Тепер будете награвати склад на наступний сезон, чи які плани?
Не згоден. Не згоден. У нас 4 очки до перехідних матчів і 2 тура – це 6 очок. Тому дуже важлива гра з Вересом, потрібно вигравати, і тоді можна щось награвати. Але у нас всі гравці, це всі гравці основного складу, і хто буде сильніший, хто заслужив, той буде грати. Але ще нічого не вирішено.
А ось Дніпро 1 не наніс жодного удару в ствір воріт. Як прокоментуєте гру в захисті?
Ну, якщо не наніс ні одного удара, тому дуже чудово зіграли в захисті. І перший тайм, я вважаю, був дуже чудовий. Наша перевага, моменти, удари. Це перший тайм. А другий тайм не так, як ми хочемо грати, але дуже тисне результат. Молода команда, багато молоді, багато гравців пропускали гру, які мають опит цих матчів. Тому дуже на першому місці стояв результат, і ми дуже раді, що і молоді, і наші провідні гравці витримали, проявили характер. І теж я вважаю, що в другий тайм ми теж не програли.
А як прокоментуєте момент з голом? На вашу думку, чому рефері так довго приймали рішення?
Мені теж це цікаво, я не розумію, що можна там дивитися 7 хвилин. Ну, четвертий суддя сказав, що може зараз там були технічні неполадки з варом, але це я не знаю, ну, дуже довго. Але, на щастя, його зарахували, саме головне. Тому ми дуже раді.
Дякую.
Вболівальники, які підтримують команду, а також багато експертів в різних студіях слідкують за нашу команду і говорять про те, що є гра, чудова гра, але немає результату. Чи можна сказати сьогодні, що нарешті фортуна була сьогодні на нашій стороні, і такі всі зусилля, які в тренувальному процесі, і також ми бачимо в грі, мають момент для щастя нарешті?
Так, але я не можу сказати, що нам сьогодні пощастило. Це хлопці на полі своєю грою, своєю боротьбою, своїм бажанням, вони заслужили цю перемогу. Пощастило це, коли там ми втрачали очки, коли командам суперникам щастило, і вони забивали з півмомента, і ми програвали чи грали в нічю. Це пощастило. Сьогодні я не згоден, що це пощастило. Це заслуга команди, заслуга хлопців.
Я мав на увазі не те, що нам пощастило, а в тому плані, що дуже велика дистанція і дуже багато ігор, де ми не заслуговували програти, навіть грати в нічию. І нарешті.
Нарешті, да. Це дуже, дуже ми раді, і як казати, там, гора з плеч, або як там на українській мові правильно сказати. Це таке, як Повітря нам дали. <laughs> І да, тому що дуже великий тиск, дуже багато праці, і хлопці працюють, виконують, дуже стараються, але коли результату нема, це тисне. І ми нарешті дочекалися цієї перемоги, дуже важливо, але нічого не вирішено, треба грати ще два тури.
Ну, старались десь тримати м'яч більше, грати через короткий пас. А перший тайм по вітру грали, ну, проти вітра грали, і треба було длинними передачами десь вийти з оборони. Ну, старалися через короткий пас грати. Це привело к тому голу, що ми пропустили.
Команда не нанесла жодного удару в ствір воріт. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, є питання, будемо розбирати і тренуватися.
Ну, якщо відверто, як ви вважаєте, з такою грою, рівнем гри команда може виступати гідно в Єврокубках?
Ну, я не можу на це відповідати. Всі хлопці стараються, виходять на гру і грають. Ну, це футбол, як одна команда може виграти, друга програти.
Що сказали хлопцям після матчу?
Ну, нічого не сказав, що зараз скажеш. Вони всі розстроєні, як і я, так що можу сказати.